Багато е, тенденцій і технологій змінюють ринок праці. Е, Багато людей е, починають використовувати безпілотні системи не тільки сьогодні у війні, а, скажімо, е, в обробленні полів, е, в роботі там з сантехнічними системами. Навіть, ви знаєте, будують сьогодні будинки експериментальні з м, використанням три де-принтерів. Це, скажімо, теж е, е, потрібно додаткову кваліфікацію. Тому технології рухають тенденціями, а тенденції визначають уже професії, кваліфікації, які необхідні сьогодні людям. Скажімо, зварювальник двадцять років тому і зварювальник зараз – це зовсім різний зварювальник. Більше того, всі говорять про те, що багато жінок заходять на чоловічі, історично так склалося, що чоловічі професії, які там потребують важкої фізичної, ну, скажімо, значної фізичної сили. Це не зовсім так. Це пов'язано з тим, що технології змінилися, тому що сьогодні водій, е, скажімо, вантажівки, яка забезпечує перевезення у кар'єрі, е, е, видобутої сировини, е, може бути, е, е, скажімо, жінка, яка керує цим транспортним засобом з пульта дистанційно. І це реалії сьогоднішнього життя. Технології змінюють вимоги до кваліфікації людини, і, і це буде постійно.